Говорив, що він готовий на з ким завгодно, значить, на будь-які перемовини, хоч чортом лисим, заради закінчення війни, тобто миру і обміну полонених. Що це означає? Це означає, що опонент з іншого боку знає, що Зеленський повинен будь-якою ціною добиватися кінця війни і обміну полонених. І він може ставити неймовірно високу ціну за це. Ну, тобто політик, який здає свої реальні інтереси і обнародує задачу, він полегшує справу своєму опоненту, тому що опонент знає, що ага, ти хочеш реалізувати свої значить, передвиборчі обіцянки, ми тобі зараз влаштуємо ціну за це. Так от, для Трампа українська війна, чи війна, чи російське вторгнення в Україну, чи український конфлікт, як хочете це називайте, це не має значення, воно було однією з ключових частин зовнішньої політики в передвиборчій кампанії. І так сталося несподівано, що всі проблеми, які пов'язані з внутрішньоамериканськими, в роботі Трампа носять такий характер, що спочатку має стати все погано, ну там вводяться мито, значить, обмеження і так далі, а потім через якийсь час це повинно нібито принести користь. Таким чином, сьогодні ми бачимо результат. Вводяться мити, товари ростуть в ціні, значить, зустрічні мита обмежують прибутки, зменшують прибутки американських виробників і так далі. Тобто він не може досягти результату в економіці, тому що в економіці результати, якщо все він придумав правильно, будуть роки через два. А от в зовнішній політиці стосовно України, яка була важливою частиною перемоги його передвиборчої кампанії, він досягнути успіху може. І там, до речі, є три пункти, які об'єднує одне: я не Байден, я антибайден. І він про це прямо завжди говорить: я не Байден, я антибайден. А що таке Байден? Байден – це людина, яка не змогла зупинити війну. Байден – це людина, яка витрачала американські гроші, а не заробляла на Україні. І Байден – це людина, до якої Зеленський їздив в спортивному костюмі, а не в порядному вигляді. Оце такі символи американці сьогодні подають в ситуації з Україною як реально символи. Тобто для них це символ, це, значить, бомж Зеленський в не тому вигляді, в якому треба, приїхав до Байдена, вирвав у нього ці гроші, і війна продовжується. Що треба було Трампу для перемоги? Трампу для перемоги треба зупинити війну, не добитись перемир'я, не добитись чиєїсь перемоги, а зупинити війну. Друге, Трампу треба було придумати якусь іграшку, що він не витрачає гроші, а їх заробляє. Третє, Зеленський в костюмі.
Оце три пункти, які треба було забезпечити Трампу, щоб він на руках носив Україну, тому що вона йому забезпечила перемогу. Вона продемонструвала американському народу, який Трамп крутий. Не Україна крута, а саме Трамп крутий. Що ми отримали в підсумку? Приїжджає Зеленський, влаштовує істерику в овальному кабінеті, в спортивному костюмі, відмовляється підписати угоду, яка не має ніякого економічного сенсу для України і для Америки, а просто як фішка, яка демонструє, що американці заробляють гроші, а не витрачають. І Трамп, який повинен був 28 лютого продемонструвати своїм американським виборцям, який він крутий переможець, опинився не переможцем. Питання, Зеленський не знав цього, Єрмак цього всього не знав, а я знав. І я довіряю Трампу. Я знаю, що він за це, що я назвав, він готовий на любе. І якщо би Зеленський довіряв Трампу, він би зробив так, як це треба, і ніякої шкоди би для України це не було. Угоду ми і так підпишемо, тільки вона тепер буде гіршою. В костюмі Зеленський все одно приїде, і ми вже бачили, як Єрмак одягнув костюми, всі інші повдягали костюми. Він його приїде, і війна буде зупинена хоч на якийсь проміжок часу. І коли Зеленський заявляв, що тільки з гарантіями буде зупинення війна, і Путін заявляв, що тільки з гарантіями буде війна, якось дивно співпали позиції обох ворогуючих країн. І у мене є підозри, що наші дві ворогуючі країни вже активно співпрацюють. Варіант того, як вони передають плівки проти Порошенка, і ще багато інших, як наші акуратненько виходять з Курської області. І багато обурених Z-блогерів пишуть, як так можливо, як так, значить, без боя випускають, і західні ЗМІ називають це слово, про яке я сказав, виведення військ. Ніхто, ну, тобто співпраця ця відбувається. І мені здається, що оце гра з одного боку в Трампа, а з іншого боку в Путіна, вона шкодить Україні. Ну, визначтесь, з ким ви працюєте. Так, геополітично Трамп дуже складна людина, але він дуже проста людина. Тобто він складна, тому що у нього дуже складні задачі, але він простий, тому що ми йому можемо забезпечити позитив в всіх його проєктах. Трамп хоче подати себе як миротворця, який стоїть над схваткою. Ми можемо це забезпечити. Трамп не зможе цього забезпечити. Чому? Тому що Росія говорить, що вона хоче підписувати угоду з Сполученими Штатами, тому що Росія вважає Сполучені Штати частиною конфлікту. Тобто вирішення конфлікту – це вирішення проблеми між Росією і Сполученими Штатами. Якщо ви між собою вирішуєте питання конфлікту, то Сполучені Штати вже не є над схваткою, вони є частиною цієї схватки, як це є насправді. І можна було умовно говорити, що і Делі, і Буенос-Айрес, і значить, Преторія, і Пекін, всі країни, які намагалися там значить, включитися в перемовниками, вони умовно, їх можна було умовно назвати, що вони нейтральні, а Сполучені Штати ніяк не нейтральні. Ну, тобто <clears throat> цих росіян вбивають зброєю американців за гроші американців. Ну, так це розуміють в Росії. І, звичайно, що Путін не дасть можливості Трампу сидіти в значить, голові стола, а з одного боку сидітиме Путін, а з іншого боку сидітиме Зеленський і каже, ну, домовляйтесь між собою. Так не буде. І таким чином, але Трамп це повинен був сам пройти. Це не ми повинні йому говорити. Ми повинні сказати, хочете зупинити війну на місяць? Окей. В чому користь зупинки війни на місяць? В тому, що в цій зупинці не буде закладено ніяких додаткових умов. Ну, умовно кажучи, залишить російську церкву, тоді ми на місяць зупинимо значить, війну, або там введіть російську мову другою державною, або щось таке. Тобто, коли це на місяць, це не угода, це просто таке ніби різдвяне затишшя, де не може бути глобальних проблем. Ми заходимо в перемир'я, не давши ніяких глобальних обіцянок, ми отримуємо допомогу всіх, хто захоче нам допомагати, тому що Сполучені Штати не можуть прийняти рішення, що Британія не буде допомагати Україні. Ну, вони не можуть прийняти такого рішення, ну, ніяк. Ну, тобто, от. І тоді, після того, як це перемир'я починається, хтось його повинен порушити. Ну, і відповідно, якщо ми знаємо точно, що така форма перемир'я не влаштовує Росію, Кремль, то ми знаємо, що Росія буде порушувати. І будемо чекати, як Трамп зрозуміє, що він неправильно обрав позицію, що він не може бути нейтральним перемовником, і його змусять сісти за стіл перемовин як сторону. А це для нього дуже небезпечно, тому що тоді він повинен продемонструвати або потужну підтримку України, або піти на поступки Росії. Якщо він піде на поступки Росії як сторона, не як модератор, а як сторона, тоді яка Гренландія, який Панамський канал, який Ірак, який Іран, який Ємен?
До речі, що це відбувається? Що це відбувається з історією про Панамський канал, про Гренландію і так далі? Що це за ну, витівки, не витівки Трампа, така копіювання політики Путіна, ну, теж якось дивно це сприймається. Я нагадаю нашим глядачам, що Олександр Бригинець у нас на зв'язку. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube канал Олександра Бригинця. Він вже з'явився і посилання є під цим відео.
Я теж дуже запрошую до себе на канал. Каналу рівно 3 дні. І для мене, ну, якби можливість донести інформацію вкрай важлива. Так от, з приводу оцих штук. Значить, насправді, коли ми говоримо, що такий Трамп повторює політику Путіна, давайте забудемо про Трампа і про Путіна. Давайте про Україну. Згадайте Україну, коли наші війська війшли на Курщину. Тверезі голови казали, військової мети немає. Незрозуміло, навіщо це робиться. А що говорив пересічний народ? От так, да ми молодці, да ми такі, да ми круті. Слухайте, якщо ми країна без імперського мислення, яка не вважається там такою, яка хоче захопити все навколо, билися в такій істериці, коли українські танки зайшли на територію Курщини, то уявляєте, що робиться в імперських країнах, таких як Росія і Сполучені Штати, які хочуть, чи можуть, чи планують кудись зайти. Зразу починається істерія і так далі. Тобто це знайома риса для великої частини народу, коли вони кажуть, що у нас не буде хліба, у нас не буде води, ми будемо жити дуже погано, окей, ну давайте що-небудь захопимо. І, звичайно, це є гра. Тоді, коли була реально кризова ситуація в Україні, після невдач всіх на фронті, які відбувалися, Зеленський погрався в цю гру. Може, він сподівався, що всі підуть на перемир'я і це підніме його рейтинг, але рейтинг з того, він тоді піднявся таки, да, але з того часу минуло дуже багато часу, і рейтинг знову впав, тоді довелося влаштовувати істерику в овальному кабінеті, рейтинг знов зріс, і до реальних виборів він знову впаде, а може ще щось придумають. Тобто я до чого кажу, що справді це руйнує образ Сполучених Штатів, руйнує. Це заважає нам розуміти Сполучені Штати як такого гаранта мира і країну, яка дотримується законів, світопорядку існуючого. Ну так, але ми забули, що світопорядку не існує вже сьогоднішнього, того, який був. Ну не існує того світопорядку, він уже інший. Ми не бачимо ні того світопорядка, який був влаштований нам після Ялти, коли світ був розділений на дві частини, ні того світопорядку, який відбувся після закінчення Третьої світової війни.
Ой-ой-ой, зв'язочок пропадає у нас трошки.
Все, відновився.
З якого моменту?
Все.
А?
Все, відновився.
Значить, і після поразки Радянського Союзу і всієї соціалістичної імперії в Третій світовій гібридній війні, коли, а ми знаємо, що кожна війна світова закінчується розвалом величезної кількості імперій. От Радянський Союз і вся його імперія розвалилася, і був створений свій окремий новий світопорядок. І тепер цей світопорядок теж не працює. І, значить, Хельсінські домовленості і безліч інших домовленостей, вони всі не працюють на сьогоднішній день. І Трамп просто прийшов і сказав реально, сказав: а чого я повинен дотримуватися того, що вже давно не працює? Я буду діяти так, як я хочу. Можливо, це змусить всіх інших подумати, що треба створити якийсь інший новий порядок, який зупинить мене. Ну, це я вже якби фантазую з приводу зупинить мене, але насправді Путін зруйнував світопорядок, Путін зруйнував закони, які існували в той час в світовому суспільстві. І на сьогоднішній день Трамп просто визнає те, що цих законів не існує. Чи справді він захопить, зробить Канаду 51-м штатом? Ну, я скажу так, Канада великувата для 51-го штата, що не проковтнуть Сполучені Штати такий великий штат. І канадці щось не дуже хочуть, хоча багато хто жартує, що ми готові бути 51-м штатом, але, бачите, канадці не готові. І Панама, коли, до речі, Трамп говорить, що ми почали контролювати Панаму, а президент Панами каже, що ні, це не так, обидва не праві. Чому? <laughs> Тому що вони не почали контролювати штати Панаму, але вони почали контролювати Панамський канал, тому що вони купили акції, чи перекупили, чи забрали акції компанії, яка мала порти китайські на вході і на виході з Панамського каналу, і таким чином контроль Сполучених Штатів посилюється. І стосовно Гренландії, звичайно, Гренландія навряд чи буде анексована в прямому розумінні, але мені здається, бо це ж, до речі, п'ята стаття, це ж, ну, якби, це ж Данія, член НАТО, як це все буде відбуватися? Якщо на Данію хтось і на Гренландію хтось нападе, то, відповідно, Штати повинні захищати Данію, якщо виходити з формату НАТО. Як це відбудеться? Так от, що потрібно Сполученим Штатам? Сполученим Штатам потрібні військові більші бази і більший контроль над Гренландією, тому що Гренландія – це ключ до Арктики. От, те саме стосується і Канади. В Канаді є дуже багато речей, які реально цікавлять Сполучені Штати. Як ми знаємо, що сланцевий газ і нафта – це дуже багато в Сполучених Штатах, а не сланцевої газу і нафти в них немає. А в Канаді їх багато, і там її не можна видобувати, бо це шкодить екології. А Канада просунута країна, вона захищає екологію, вона не хоче видобувати значить, копалини там, де вони будуть псувати красиву канадську природу. Їм вигідніше, щоб свою природу псували там якісь відсталі країни.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.